Камера, Вовочка. Ну, снимай. Загорелся вот этот под лестницей, соседи снизу. Услышал о пожаре по телефону, мать позвонила, что пожар. Прилетел, посмотрел, что ребята с пожарной службы вытащили ребенка, спасибо большое. Оказали помощь матери. Ребята молодцы, все сделали как полагается. Большое спасибо.
Баба пішла на кухню, а був дим. Я хотів поїсти, а баба йде. Я думаю, що це таке пахне? А це дим. Ми пішли з бабою на балкон, потім мене витягли. Пожарники залізли на балкон і мене витягли з лестниці.
Прибувши до місця пожежі, побачили сильне задимлення з будинку, пішли у розвідку, горіла сходова клітина. Вділися в ізолюючі апарати, зайшли в приміщення. В приміщенні було сильне задимлення на другому поверсі, горіла сходова клітина між першим та другим поверхом. На другому поверсі у квартирі виявили жінку та дитину, яка не могла самостійно вийти з квартири. Допомогли евакуюватись, вивели через балкон другого поверху, по драбині евакуювали дитину та людину. Жінку з другої квартири вивели самостійно. Допомогли евакуюватись, пожежу ліквідовано, подальшого горіння та поширення вогню не було.